Вітаю вас, шановні друзі! В ефірі програма «Це вас хвилює». Раз на два тижні о цій порі, у четвер, ми розглядаємо питання соціального захисту миколаївців. Сьогодні наша тема – це державні гарантії сім'ям з дітьми. І з цієї нагоди до нашої студії прямого ефіру завітала Таміла Сербульова, заступник директора департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Я вітаю вас, Таміла Володимирівна.
Доброго дня.
І перш ніж ми почнемо розмову, хочу повідомити нашим глядачам. У нашій студії працює телефон студії прямого ефіру сімдесят шість дев'яносто два сорок два, його номер. Тож за цим номером під час розмови ви можете приєднатися до нашої бесіди і поставити нашій гості своє запитання. Отже, Таміла Володимирівна, чи відбулися зміни з надання державних допомог у дві тисячі п'ятнадцятому році? Про що ми можемо говорити?
До зак- до законодавчих актів, відповідно до яких призначаються і виплачуються всі види державних допомог, у дві тисячі п'ятнадцятому році зміни не вносились. Тобто всі державні допомоги, які виплачувались на кінець дві тисячі чотирнадцятого року, вони збережені і будуть виплачуватись у дві тисячі п'ятнадцятому році. Лише прожиткові мінімуми, відповідно до яких встановлюються розміри державних допомог, будуть збільшені в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто з першого грудня всі види державних допомог будуть перераховані.
Про які види державних допомог ми говоримо?
Ми говоримо, так, ми говоримо про такі державні допомоги, які надаються відповідно до законів про державну допомогу сім'ям з дітьми, малозабезпечені сім'ї.
Їх цілий ряд.
Також це державна допомога інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам, тимчасова допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів. Також це державна допомога особам, які не мають права на пенсію та інвалідам, ряд компенсаційних виплат, державна допомога будинкам сімейного типу та прийомним сім'ям. Ну і
Загалом, скільки сімей з дітьми отримують допомогу на Миколаївщині? Чи ведеться подібна статистика?
так, кожного місяця, щомісячно, скажімо так, в дві тисячі чотирнадцятому році більше дев'яноста тисяч сімей щомісяця отримували той чи інший вид допомоги. Якщо зрозуміти масштабність цих виплат, то кожного місяця минулого року виплати здійснювались більше, ніж на сто мільйонів гривень щомісяця. Взагалі за чотирнадцятий рік було виплачено всіх видів допомоги на один мільярд двісті п'ятдесят мільйонів гривень.
От зараз е, змінився розмір е, комунальних платеж, платежів. Е, збільшилася ця сума. Як держава допомагає сім'ям із дітьми оплатити ці тарифи?
Наразі існує дві державні програми, які спрямовані на підтримку сімей при оплаті за житлово-комунальні послуги. Це субсидії і компенсації додаткових витрат. Також з першого жовтня минулого року є ще такий вид допомоги, як допомога на проживання і оплату житлово-комунальних послуг для тимчасово переміщених осіб з тимчасово окупованих територій та території проведення антитерористичних операцій.
Такі люди отримують державну допомогу. І скажіть, будь ласка, скільки громадян нашої області скористалися саме таким правом?
Якщо ми говоримо про субсидії, то більше двадцяти тисяч сімей отримали житлово-комунальні послуги, субсидію на житлово-комунальні послуги. Якщо це компенсаційні виплати, то призначені вони були на, станом на перше, на перше січня цього року майже п'ятсот сімей отримали компенсаційні виплати.
Скажіть, будь ласка, а хто має право на призначення такого виду державної допомоги, як субсидія?
На цей вид допомоги має право звернутись, звернутись має право будь-яка особа, яка зареєстрована в житловому приміщенні і на яку відкрито особові рахунки для сплати за житлово-комунальні послуги в організаціях надавачів послуг. Також субсидія може бути призначена за рішенням комісії. Хочу також сказати, що призначення субсидій за рішенням комісії здійснюється на підставі акту обстеження матеріально-побутових умов. Тому сім'я, яка пише заяву на розгляд призначення по комісії, вона повинна розуміти, що буде складений такий акт.
А чи змінився розмір обов'язкової плати при призначенні субсидії?
Так, якщо раніше виплачувала, сім'я виплачувала п'ятнадцять відсотків свого середньомісячного сукупного доходу, а сім'я, яка складалась лише з непрацездатних осіб, сплачувала десять відсотків середньомісячного сукупного доходу, то з першого жовтня вже для кожної родини визначається індивідуальний відсоток обов'язкової плати. Кожна родина може здійснити розрахунок, він не дуже складний, і з'ясувати, має вона право на субсидію і який розмір вона має сплачувати. Для цього беруться доходи сім'ї за попередні шість місяців перед зверненням. Визначається середньомісячний сукупний дохід для сім'ї, тобто цей розмір за шість місяців ділиться на кількість членів родини. Потім отриманий результат ділиться на тисячу сто сімдесят шість, це прожитковий мінімум на одну особу в розрахунку на місяць, і ділиться на два, множиться на п'ятнадцять відсотків, два і п'ятнадцять – це базові величини. Тобто таким чином Проведя-, е, е, родина, е, отримує коефіцієнт, який вона має сплачувати від, е, свого доходу. І цей коефіцієнт множиться на середньомісячний дохід і отримується, скільки родина повинна виплачувати на кожного члена родини. Якщо дана сума, м, перевищує, е, виплату, то оця різниця — це і буде розмір субсидії.
Тобто існує стала формула, за якою можна вирахувати навіть власноруч,
Да, середньомісячний.
маємо право на субсидію чи не маємо.
Чи не маємо, навіть і розмір можна врахувати.
І навіть розмір цієї субсидії.
Так. Угу.
Шановні друзі, ми продовжуємо розмову про державні допомоги сім'ям з дітьми. І на запитання відповідає Таміла Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. У вас є можливість поставити свої запитання нашій гості за телефоном студії прямого ефіру сімдесят шість дев'яносто два сорок два просто зараз під час цієї бесіди. Скажіть, будь ласка, Таміла Володимирівна, а що являє собою компенсація для оплати житлово-комунальних послуг? Що це таке?
З метою соціальної підтримки громадян в умовах підвищення ціни тарифів введено з першого лютого минул-, з першого липня минулого року такий вид допомоги, як компенсація на, для ви-, для виплати додаткових витрат. Тобто призначається компенсація на такі види послуг, як газопостачання, централізоване опалення та централізована подача гарячої води.
Не плутаємо її з субсидією.
Ні, це різні види допомог, що субсидія, що компенсація. Компенсація призначається, е, з першого липня минулого року. Для отримання компенсації громадяни повинні звернутися також до органів соціального захисту, які призначають цей вид допомоги, надати паспорт, заповняється заява, надаються довідки, е, довідка про склад сім'ї і довідка про доходи, доходи працездатних осіб. Е, тобто в даному випадку, якщо до складу сім'ї входить пенсіонер або особа отримує якісь види державної допомоги, довідку про пе-, пенсії або державні допомоги надавати до органів соціального захисту не потрібно. Це цей пакет документів для призначення компенсації.
А хто має право на отримання такої компенсації?
На отримання такої компенсації має право будь-яка особа, яка зареєстрована на житловій площі. Також хочу сказати, якщо при субсидії не призначається компенсація, якщо працездатні члени сім'ї не працюють, то компенсація призначається в даному випадку і до середньомісячного сукупного доходу враховується дохід як для прож-, для працездатної особи.
В якому розмірі призначається ця компенсація?
Компенсація призначається в розмірі різниці, що особа чи родина сплачувала до підвищення тарифів і що вона буде сплачувати після підвищення тарифів. Тобто різниця, якщо сплачували за газ та тепло двісті гривень, після підвищення тарифів сплачують чотириста гривень, різниця двісті гривень – це і буде розмір компенсації.
Я б хотіла, щоб ви ще раз пояснили різницю між субсидією і компенсацією.
Субсидія призначається на шість місяців, тобто субсидія може бути призначена на опалювальний період, і субсидія призначається на більше послуг. Тобто субсидія призначається на квартплату, на газ, на тепло, на електропостачання, на водопостачання. Компенсація призначається тільки на три види послуги. Це, як я казала раніше, газопостачання, централізоване опалення і централізована подача гарячої води. Тобто і підхід до призначення теж різний. Тобто, якщо особа звертається до органів соціального захисту, то вона може обрахувати і право призначення і субсидій, і компенсації.
Дякую. За який же період враховується розмір е, доходу родини при призначенні субсидій і компенсації?
При призначенні що субсидії, що компенсації враховується дохід родини за попередні шість місяців перед зверненням. Також хочу сказати, що є вид субсидії, це субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу. Якщо субсидія на житлово-комунальні послуги, це безготівкова виплата, тобто управління соціального захисту призначають її і перераховують підприємству надавачам послуг, то субсидія на придбання твердого палива та скрапленого газу – це субсидія готівкова, тобто вона виплачується один раз на рік, і тому при призначенні цього виду допомоги, субсидії, беруться доходи за попередній рік. Тобто, якщо людина звертається у дві тисячі п'ятнадцятому році, доходи для визначення права і розміру субсидії на цей вид допомоги буде братись за попередній, за чотирнадцятий рік.
Угу. Зрозуміло. А чи може бути призначення, призначена субсидія, якщо в оселі діти зареєстровані неповнолітні самі, без дорослих? Бо в житті всяк бувають найрізноманітніші випадки. І ось якщо ми візьмемо такий випадок, чи буде оформлюватися субсидія, наприклад?
Якщо діти зареєстровані на житловій площі, а батьки зареєстровані на іншій житловій площі, то на площу дітей субсидія призначатись не буде.
Але якщо дитина сирота, але, або дитина знаходиться під опікою чи піклуванням, опікун може звернутися, і субсидія буде призначена в даному випадку як розміри за шість місяців для визначення суми субсидії, розміру субсидії, будуть враховані всі види допомог, пенсії, допомоги, які опікун отримує на дитину.
Тобто деякі виключення можливі в кожному конкретному випадку.
Да, в даному випадку, да.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от зараз ми то тут, то там в різних галузях нерідко зустрічається інформація про шахрайство. Тут, коли йдеться про державні допомоги, також нерідко можна почути інформацію, що хтось може скористатися неправомірно і незаслужено тими пільгами чи видами державних допомог, на які не має права. Чи несуть такі люди відповідальність і яку саме?
А так, органи соціального захисту населення налагодили співпрацю з податковими інспекціями, і щомісяця ми робимо звірку тих доходів, які люди надають для призначення тих же субсидій, допомог малозабезпеченим, і те, що вони декларують в налоговій, в податковій інспекції. Тобто, якщо людина при заповненні декларації на кожний вид допомоги, при призначенні кожного виду допомоги заповнюється заява і декларація про майновий стан та доходи. А тобто, якщо були скриті якісь доходи або неправдиві показання були дані надані, це при звірці з податкової інспекції виявляється. Людина попереджується, при заповненні заяви вже людина попереджується про достовірність інформації. І якщо виявляється, що надана недостовірна інформація, людина попереджається, припиняється виплата, і кошти, які надміру нараховані, повинні бути повернуті до державного бюджету. Якщо особа сплачує ці кошти, якщо ні, то документи передаються на розгляд суду і стягуються в судовому порядку.
Отже, в судовому порядку може бути людина покарана.
Так, так.
Зараз наша країна, мабуть, переживає найтяжчі, найстрашніші часи за весь період свого існування. І особлива увага держави необхідна багатьом людям, які переміщуються з територій, які тимчасово окуповані. Скажіть, будь ласка, куди звертатися людям за інформацією і за адресною державною допомогою?
Дані державні допомоги надають, призначають і виплачують органи соціального захисту населення. Тобто, якщо людина мешкає в нашій області з цих територій, вона повинна за місцем проживання звернутися до управління соціального захисту населення, або якщо це сільська місцевість, то до фахівця соціальної роботи, в кожному пункті у нас працює фахівець соціальної роботи, і надати необхідні документи. Тобто це, по-перше, необхідно отримати довідку про взяття на облік. З першого жовтня прийняті дві постанови для цієї категорії. Одна постанова – це взяття на облік, а друга постанова – це виплата адресної допомоги. Після постановки на облік видається довідка про, про взяття на облік, і відповідно до цієї довідки людина звертається для призначення адресної допомоги. Також довідка видається в той же день, коли здаються документи з заявою, і адресна допомога призначається також в той же день. Тобто для цього необхідно надати довідку про склад сім'ї, тобто не довідку, а в декларації людина прописує, скільки дітей приїхали з нею, тобто надати, якщо там є діти, свідоцтво про народження дітей, свідоцтво про шлюб, якщо вона перебуває в шлюбі, і заповнює заяву. Відповідно до цих документів призначається ця допомога.
Який розмір цієї допомоги?
Допомога виплачується в розмірі для працездатних осіб чотириста сорок дві гривні на місяць, для непрацездатних осіб вісімсот вісімдесят чотири. Цей розмір допомоги взагалі для сім'ї не повинен перевищувати дві тисячі чотириста. Для працездатних осіб, якщо працездатна особа звертається за призначенням цієї допомоги, їй призначається допомога і вона не працевлаштована, їй призначається допомога на два місяці. Взагалі цей розмір, цей вид допомоги призначається на шість місяців, на півроку. Для працездатних осіб, які не працюють, вона призначається на два місяці. Після двох місяців, якщо особа не працевлаштувалась, цей розмір зменшується на п'ятдесят відсотків. І ще через два місяці, якщо особа не працевлаштовується, він взагалі не виплачується. Якщо особи працевлаштувались, вони повинні надати копію наказу для того, щоб цей розмір допомоги не зменшувався.
Скільки людей у Миколаївській області вже отримують таку допомогу від держави?
На сьогоднішній день зареєстровано, тобто взято на облік сім тисяч п'ятсот осіб, це складає чотири тисячі шістсот сімей. З цього, з цієї кількості сімей три тисячі дев'ятсот сімей вже отримують, тобто їм призначена і вже йде виплата цього виду допомоги. Взагалі виплачено більше семи мільйонів гривень в нашій області, що по, по цій допомозі. Ще, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх телеглядачів, які отримують державну допомогу в плані виплати всіх видів державних допомог. Державні допомоги виплачуються щомісяця. Вже більше семи років всі види державних допомог виплачуються без заборгованості. На сьогоднішній день дуже багато звернень на урядову гарячу лінію, також до Департаменту соціального захисту населення щодо затримки виплати. Я хочу звернутися з тим, що пенсії, вони виплачуються по датам виплати. Що стосується допомог, то дат виплати, при дат виплати в даному випадку немає. Допомога виплачується протягом місяця. Тобто, якщо десятого числа особа не отримала допомогу в цьому місяці, а в попередньому місяці допомога не отримала десятого числа, то це не обов'язкова вже затримка або невиплата. Ще я кажу, що сім років, навіть більше, ніж сім років, в області ні разу не було зареєстровано заборгованості по дитячим допомогам. Тому виплата, прошу ще раз на це звернути увагу, виплата державних допомог здійснюється протягом місяця.
Дякую. У нас з вами ще декілька хвилин, тож е, хочі, е, хочу запитати, з якими іще е, найпопулярнішими питаннями до вас звертаються громадяни? Які найактуальніші з них?
Звертаються громадяни в зв'язку з непризначенням допомоги по малозабезпеченим. Тобто особа, допомога по малозабезпеченим призначається, визначається право сім'ї на цей вид допомоги і призначається вона. Звертаються з тим, що малий розмір допомоги або допомога не призначається взагалі. Допомога може, цей вид допомоги може бути призначений за рішенням комісії. Це стосується багатодітних сімей. От. Але ж особа, так, я розумію, що відсутня робота в сільській місцевості.
Але є сім'ї, які шукають роботу, тобто шукають, знаходять, працюють. А є сім'ї, які вже протягом декількох років отримують допомогу за рішенням комісії і не працевлаштовуються. Тобто це такі є ще звернення громадян. Також є звернення щодо роз'яснення законодавства, тобто люди не розуміють. Хочу також звернутися по зверненням. В кожній сільській раді працює фахівець соціальної роботи. Ці люди, вони обізнані в законодавстві, тобто можуть надати роз'яснення з любого питання. Якщо вже не задовільняє ця відповідь, це роз'яснення, можна звернутися до районних міських управлінь. Також можна звернутися до Департаменту соціального захисту за телефоном двадцять чотири нуль один один шістдесят два і отримати роз'яснення.
Чи передбачаються найближчим часом у законодавстві щодо державних допомог якісь зміни?
На сьогодні змін до державних допомог не передбачається. Вносяться вже багато є звернень до департаменту, вносяться зміни до надання пільг. Тому це стосується всіх категорій населення, які пільгових категорій населення. Тому звертаються люди з роз'яснення законодавства, внесення змін до законів, що стосовно чорнобильців, ветеранів. Тому декілька пільг люди вважають, що вони скасовані, але пільга не скасована. З першого жовтня минулого року введено в дію постанову, де, де застосовуються нормативи, що стосуються і субсидій, і пільг. Тобто на сьогоднішній день, якщо особа отримує менший розмір пільг, вона вважає, що пільгу знято. Пільгу не знято, якщо особа має право на пільгу сто відсотків або має право на п'ятдесят, двадцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять відсотків, в залежності від категорії пільговика, то вона має сплачувати, є нормативи. Тобто пільга надається не на всю площу, не на всю, не на весь, тобто особа платить за тепло стільки кубів, а пільга надається на менший розмір. Тобто з першого жовтня прийняті нормативи споживання. Тому пільга може бути більшою, а може і зменшитись.
Е, Тобто на сьогоднішній день хочу всім сказати, що пільга не знята, але вона може бути зменшена.
Дякую за відповідь. Дякую за те, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Нашу програму вже час завершувати. Сьогодні ми говорили про державні допомоги сім'ям з дітьми. Наступного разу за два тижні у четвер о цій порі ми продовжимо розглядати питання соціального захисту миколаївців. А зараз час прощатися. Приємного продовження дня. На все добре.